Мазда триста двадцять три дев'яносто дев'ятого року випуску. Як зняти задній бампер? Ой, конечно, в, в даній моделі зробили все не дуже хорошо. Чого? Із-за оцього ось вінтика отакого, який має бути отут, отут уже нема. Він зірваний. Він серед, ззовні, отут, снаружи треба його відкручувати. Ось він тут є, тут прийшлось збивати. І два винтика внутрі, в багажнику. Ось один і другий, ось він, раз і два. Тобто отут вони. Вон ті отвори. Плюс треба зняти фари, бо під фарами є по одній кліпсі. Плюс треба зняти грязевички. Отут болтик буде отут. Ну, в кого що, в кого болтик, в кого саморезик, в кого машина стара, вже можуть колхозити, що хоче. Ну, в моєму случае грязевики були прикручені в бампер, що не, що не є правильно. Ці всі моменти познімали, зняли фару, зняли тут кліпсу і зняли, открутили всередині два отаких винта на чотирнадцять. Один в багажнику, треба зняти накладку, вона лежить. І один буде знаружи. Як правило, вони там заржавівші до такої степені, що вже отакого плану виходить, що ти їх або обриваєш, або зубилом, або, або, або бо нічим туди не залізеш. І в принципі все, він знімається.